Триває 1219-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1100 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 26 червня окупаційні війська Росії втратили 1 мільйон 15 тисяч 750 військових, 10 тисяч 968 танків, 22 тисячі 892 бойові броньовані машини, 29 тисяч 617 артилерійських систем, 1425 реактивних систем вогню, 1188 засобів ППО, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 42 тисячі 153 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 3388 крилатих ракет, 28 кораблів, 53 тисячі 195 одиниць автомобільної техніки та 3921 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.